Болгарія, сонячний берег і готель Burgasbeach 4 зірочки. Величезний його плюс те, що він знаходиться відразу на березі моря. Готельчик не новий, тут 19 поверхів, і готуйся чекати на ліфти, бо це їх слабка сторона. Усім туристам по приїзду відразу надягають браслети, і ти можеш користуватися і харчуватися усім, що є в готелі. І в останній день не зрізають браслети. Це величезний плюс. Номерочки не нові, але усе чисте і доглянуте. І великий плюс, що тут є душові кабіни, що рідкість для Болгарії. В готелі активна анімація 6 днів на тиждень. І величезною фішкою є великий басейн з двома водними гірками. Ще для маленьких гостей в готелі є велика дитяча кімната з аніматорами і просто неймовірна кількість різних автоматів, забав за додаткову плату. В готелі смачне харчування по системі усе включено. Вибір не дуже різноманітний і через велику кількість людей можуть бути черги на столики. Інтернет в готелі добре працює тільки в лобі, в номерах він дуже-дуже слабкий, але наш інтернет по роумінгу рулить. Отже, резюмую, Burgasbeach має гарні ціни і більше плюсів, ніж мінусів. А за бронюванням пиши.